Група осіб, пов'язаних із мільярдером Ілоном Маском, зайняла керівні посади в Офісі управління персоналом США. Як повідомляє видання Wired, це, зокрема, керівник апарату Аманда Скейлз, яка працювала в компанії штучного інтелекту xAI, а також старший радник Рікардо Біазіні, який раніше керував мережею підземних тунелів Тесла в Лас-Вегасі. Офіс управління персоналом США відповідає за федеральну кадрову політику. Тож політичні експерти занепокоєні тим, що нове керівництво може перебудувати систему захисту держслужбовців та використати штучний інтелект для автоматизації масових звільнень.
Лідери країн Латинської Америки вирішили 30 січня зібрати екстрений саміт через масові депортації з США. Про це повідомляє Financial Times. Президентка Гондурасу Сіомара Кастро заявила, що на саміті обговорюватимуть питання міграції, довкілля та регіональної єдності. Як повідомлялося раніше, Колумбія і Мексика спробували відмовитися приймати американські військові літаки з депортованими людьми. Проте запроваджене президентом США Трампом 25-відсоткового мита на торгівлю змусило погодитися на необмежений прийом мігрантів. Аналітики кажуть, що латиноамериканські країни навряд чи підкоряться Трампу. Вони хочуть показати, що захищають суверенітет.